Одного літнього дня 1922 року маленька тендітна жіночка виїхала на кареті на стадіон, забитий людьми, арену Лонг-Айленду. Навіть у віці 62 років Анні Оуклі ніколи не давала осічки. Вона була найкращою снайперкою всіх часів. Її зустрічали королі і королеви, президенти та принци, нагороджували найвищими нагородами, медалями та ознаками, запрошували у різні країни. Перша американська жінка, котра стала суперзіркою за всі часи. Але її початок був дуже скромний. Дитинство просто жахливе. Попри все, вона побудувала кар'єру на тому, що любила, та перевершила всіх у чоловічому світі. Все, що вона робила, здавалося, було засновано на ненависті та несправедливості, з якою вона стикнулася у дитинстві. Вона визначилась ніколи не повертатися до тої жахливої пори в дитинстві, коли вона була у бідності. Взимку 1865 року сніговий ураган обрушився на рівнини Індіани. Фібі Енн Моузес, так її звали. П'ята вціліла дитина у родині чекала на батька, який повертався з млина за 20 кілометрів від дому. Опівночі він таки повернувся, з обмороженими руками, але говорити не міг. Він так і не одужав. У березні того року він помер. Анні не було 6 років. Згодом вони втратили і ферму. Борги накопичувалися, і родина була залишена без нічого. Щоб якось вижити, мама відправила Енні у Country Poor Farm. Це такі робочі дома для бідних, про які згадував Дікенс. Часто в них жили цією родиною. Вважалося ганебним бути бідними. За невиконання задач їх били та знущалися. Згодом маленьку Енні наняли в дом прибиральницею з проживанням. Всі думали, що так буде краще, але це став жах її життя. Вона ніколи не згадувала ім'я своїх хазяїв знову. Вона називала їх тільки вовками.
Її зачиняли в сараї, працювала вона до забуття. Одного разу хазяйка викинула її на сніг, тому що вона заснула, поки штопала якусь річ. Раптом мене вдарили по голові, каже вона, та кинули в глибокий сніг. Та замкнули двері. Я навіть була боса. Я ж замерзала, стала на коліна та молилася Богу. Губи замерзли, та я не могла навіть вимовити й слова. Але вона каже про шрами на спині. Таке життя, звісно ж, вплинуло на подальшу її долю. 2 роки протримавшись у цих вовків, вона втекла до мами. Їй було 12 років. І вона тікає до мами в сусідній регіон, але мама ще не може утримувати ще одну дитину. І Енні повертається на біржу праці. І там вона працює швачкою. В 15 років вона в кінці кінців повертається до мами. Мама Анні Оуклі вже одружилася вдруге. Борги все нарощувалися, треба було виплачувати іпотеку. Вона стала перед вибором, чи йти до школи, чи навчитися стріляти. Взявши батьківську рушницю, вона пішла у ліс полювати. Згодом вона вже продавала цілі кошики з перепілками в магазин Katzenberger Store у рідному селі. Тепер вона стала годувальницею сім'ї, заробляючи рушницею. До речі, breadwinner дослівно перекладається як хліб і переможець. Хлібний переможець. Це той, що годує сім'ю. Звісно, що це була не жіноча професія. В кінці кінців вона змогла зберегти достатньо грошей, щоб віддати борги та заплатити іпотеку за ферму її родини. Вона ставала все відомішою навкруги. Як зараз найголовніше для людей знати комп'ютер і англійську мову, так тоді було дуже важливо знати, як володіти зброєю. І в 1870-ті роки влучно стріляти було важливим вмінням для чоловіків. Змагання зі стрільби були улюбленим спортом для глядачів. Найкращі умільці подорожували країною, кидаючи виклик конкурентам. Настільки популярними стали такі змагання, що в країні були відомі імена найкращих снайперів, такі як Дон Карвер, якого іменували «Злий дух рівнин», Кептен Богардес, який пізніше вже подорожував зі своїми синами чотирма, Люди збиралися, як птахи, подивитися на таких професіоналів своєї справи.
Don Carver, the evil spirit of the plains is what he was called, Captain Bogardus, who eventually had four sons who traveled with him. And people were flocking to see
Один з таких був дехто Френк Батлер. Його ім'я Френк перекладається як відвертий, а Батлер перекладається як дворецький. Він тільки починав будувати кар'єру на арені подорожуючого цирку. Сам він був 20 років, ірландського походження, іммігрант. Тої осені він подорожував північною частиною штату Огайо, заявляючи, що він може стріляти краще за всіх. Френк зупинився в отелі та починає розмовляти з купою помісних фермерів. Фермери кажуть: «Гей, в нас є одна людина, яка зможе реально обстріляти тебе. Вона стріляє дуже влучно, настільки влучно, що ми готові поставити $100, що вона тебе зробить легко». Френк Батлер на це просто розсміявся, але йому були потрібні гроші, і так почалася гра. Спочатку випустили 24 птахи, і вони почали підряд стріляти їх. А от на 25-й пташці Батлер дав осічку. Як тільки людина програє, її просто змітають як лузера. Але що робить Батлер? Він підходить до Анні Оуклі і дає їй квиток на свій виступ, наступний виступ в цирку. Згодом вони одружаться. Він зрозумів, що він знайшов свою половинку. Але в ті часи жінки не працювали. І хоч Анні Оуклі мала заробляти гроші і полювала, і заробляла як промисловий полювальник, вона, коли одружилася на Френк Батлер, вона залишилася за сценою як дружина Бред Віннера. Але згодом щось інше трапилося. Але це буде в наступній історії. Якщо вам це було цікаво і ще цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і будемо далі розбирати життя Анні Оуклі.